Всім привіт! Це хочу попробувати косу косити. Хто дивився чи не дивились мої минулі відео, там в мене виходить оцей підсос, він лоп. Він лоп, і з нього тік бензин по всьому бачку. Зараз дивлюсь, тут теж щось мокре. Є чогось, не знаю чого. Ні, то я ось ще герметиком, бо я, до речі, купив герметик. Ні, то зараз ще накладу, якщо буде мокріти. Це, напевно, вже сама ця пропускає. Ну. Я вам скажу, воно раніше не пропускало, ось те останні роки воно пропускає. Мого сусіда нова мотокоса, то вона зразу в такому мокріє, теж вже, що воно ще нове. Що воно нове, воно вже не тримає. А це хочу. О, це вже пару раз качнув, бачите, воно вже звідси пройшло, а звідти ні, зараз. Ну, в піпочці, бачите, ще не було, а це вже. О. Па. Чи мені це? Що це ляпає звідки? Ну, пробі підкачав, зараз буду пробувати заводити. Заведеться чи ні. О. Покажу. Мало ли що. Це стара бензопила. Кажу бензопила, мотокоса. Зараз буду пробувати нею. Та як я знімаю. Звідкись. Хочу завести її. Ну, заводиться вона погано, я зразу кажу. А ще й тим більше Може, хто знає, як робити, щоб вона лучше заводилась, то чекаю коментарів. Оце так. Вроде правильно я з'єднав, але неправильно не міг, бо тут зараз. Ще раз попробую, погазую. Заводиться погано. Діла не буде. Ну, втомився я одною рукою телефон тримати, другою заводить. Зараз я поставлю на паузу. Трошки ще підкачаю, пробую завести. Оце так кожен раз. Коли прогріється, хорошо заводиться, а так. Це буде продовження того відео про тример Expert BC 330. От він стоїть. Я так її не завів, приніс вже на двір, почав крутити його. Не знаю чого, бензин я перед тим косив. Перед тим я міняв пипочку і виходить, ну, він само собою він погано заводиться. Я не знаю чого. Пробував свічка, свічка наче хорошо. Плюс свічку я переставляв навіть з Віталса. То свічка з даного тримера і з Віталса, то на Віталсі трошки менший там зажор, буквально на міліметр, може на полтора. Трошки чуть-чуть буквально менше, тут і більший. Потім диркав-диркав, дивлюсь, ну, свіча мокра, не заводиться. У мене є, навіть відео лежав. О, це підписаний Патріот, це в мене та бензопила, що я її здав ремонт. Получається, що тут відкручені. Дивлюсь, що свіча мокра, подивився відео, бо я так само все не знаю. І ну, дирка і дирка, і ніяк.
Взяв я, ну, почав крутити. Спочатку, ну, було вже пізновато. Я поки прийшов туди-сюди, попорав. Я не побачив пружинки, думав, що вилетіла пружинка. Тут стоїть пружинка. Ну, розкручувати не буду, думаю, тут під іглою, тут стоїть пружинка. Я думав, вона вилетіла або розлетілася вже взагалі. Бо тому що вже тому карбюраторі вже років і років. Не пам'ятаю, чи 8 чи 9 року. Я не побачив, я почав, взяв. Цю в мене є, це в мене радіатор, він щось не працював так, як потрібно, і бачите, який вже він. І я його купив. Я його купив та років 3 назад. Ну, пилка вже, скажімо, давно вернулася, якби то. І він щось погано почав працювати. А, чи, мабуть, тут щось лопло. Я не пам'ятаю, чого я. То я вирішив купити. Купив за 300, 320 чи що. Карбюратора нового і поставив на ту. До речі, на новому карбюраторі вона там проробила дуже мало. То я взяв, переставив іглу з цього, вона похожа, легенько вставив туди. Це раз, потім друге, переставив свічку. Довго, довго, ну, розказувати це, звісно, одне, але воно на практиці розбирав, не знаю, разів 10 його. Поставив і почав дьоргать, дьоргать. Получається, з глушника почала вилітати якби бензин. Не бензин, ну да, бензин, оця суміш ця розведена, почала вилітати. Почала вилітати і, ну да, вона завівся. Потім я поміняв свічку назад, на рідну поставив, воно вже швидко почало заводитись. Ну, все одно воно само по собі погано щось воно заводиться. Я не знаю чого. Може, підскажете чого, хто знає. Тут так і якось дотекло, так і тече. Тут, не знаю, може, герметиком зароблю. Варто, не варто, напишіть, будь ласка. Ну, помучився, скажімо, наверно, години 3. Потім завів якось. О, ця пиптика. Цей пиптик з цього. О. О, бачите. Це я так прибирав під це. Промучився години 3. Ну, завів, скажімо так. Докручувати не буду, щоб знати, що це. Ну, завів. Трошки поробила, потім, ну, поїхали на город, на городі теж вона поганенько так заводилась. Коли проробила вже на гарячу, ну, хорошо заводиться, з полтичка, можна сказати. А так ні. Ну, мотузок, який є, такий є, я беру під нього, беру на себе, закидаю, беру під нього футболку якусь підкладаю, бо тому що це дуже ріже. Він був трохи більший, він був тако на плече, і, ну, тут на пояс, якби, як пояс вдівався. Ну, бачите, воно вже роки пройшли.
І воно вже своє отслужило, якби. Ну, якось так. Це я програвся, там викосили. До речі, там в мене бур'ян такий був лобода, як би вам показати. Не знаю, по можливості покажу. Буде можливість. Ні, це я хочу вам ще буде показати, як вона працює, як заводиться. Лобода, отаке там, то вона, ну, непогано вона зрубує його. Ну, тільки то, що, як сказати, туди-сюди, туди-сюди, і в мене цей редуктор, виходить, покрутився. Отут це вже я позмащував його, я вже повідкручував все і поставив, він в мене тако трошки на бік від тих верб став. І заодно змастив редуктора цього був. Стандартний редуктор, зараз я покажу. От він. Це заводський, бачите, окрас даже. Такий, як на косі. Ось це він. Що трапилось тут, з'їлася повністю ту серцевина, там повністю вже прийшла в непригодність. Ну, роки беруть своє. Це, мабуть, був 11 рік чи який цьому редуктору. Аж такий він вже. Да, потім нейлоновий цей вузол, о, хочу показати. У мене він такий. Ну, якось там називається зараз по-другому. Нейлоновий вузол пише в документах до цієї коси. Он заправляє таку грубу, грубу сітку, воно вона лежить, до речі. От вона грубеча. Воно сюди, звісно, сюди менше, але я заправляю цю. Я ним раніше косив, але ним косити більше. Ним, до речі, ним хорошо обкошувати бур'ян. Ідеально. Лезо нервно курить. Це хорошо десь на дорозі косить, тако, щось обкосить. Гарно, да, супер. Но косить ним на городі, це якщо не дуже невеличкий бур'ян такий. Знаєте, тоді да. А так, ну, більша витрата цього палива. Хоча в мене тут 1,2 кінські сили, ну, відчувається, повірте. <clears throat> Якщо на мої там відчувай там приблизно так, щоб не збрехати, в районі літри. Да, в районі літри. Залежить від бур'яну, ще раз кажу, плюс-мінус, я точно сказати не можу, це вищитувати треба. Вищитувати, ну кажу, там суттєво. Тому, а цей теж, це вже, мабуть, років 3, то й 4 я ним не кошу. Ну, він такий, бачите, вже став. Так, кладу його сюди. Кладу його сюди, ну, ось так. Ну, ще буде. Ще вам зніму, як вона працює. А, не сказав ще одне. Тут, виходить, в глушнику. Ну, зараз тут не видно. Тут є такий клумочок, я не знаю, це, мабуть, цієї гарі чи якогось коксу. Видно, не видно. Ви зараз її не побачите. Я коли покошу городи, я зніму його і це.
І покажу вам, обов'язково покажу. Там такий, він такий круглий-круглий, як кружечок. І він забиває оцю саму дирочку. Кокс цей. Такий круглий-круглий. Не знаю, що це воно. Редуктор я цей змазав тільки перший раз, але я її купив у 2018 році. Кошу я ним тільки городи, плюс обкошую. І, до речі, там якраз болото. Ну, якраз було там іменно буквально трошечки. То я позмащив, думаю, хай буде. Заливаю я отаке трансмісійне масло ТАТ-17. Ну, якби не було, то заливав би звичайне масло. Ну, якщо, то ще покажу, як вона працює. Це ще стільки викосити. Ну от уже викосив косою. Це косив тут звичайною косою. От. Можете бачити як. Зараз покажу, де косив експертом BC 330. Ну, тут воно залежане було, то воно так. Ну, якось так, я знаю як. Можна було, звісно, краще, можна ще лескою пройти, буде ідеально. Але я не граюсь, для мене вистачає це для копання. Тут на всьому городі. Це я тут разом вже позбирав. Ну, всяке є, що я скажу. Ви дивіться самі. Бо людей, в кого небагато, косять лезом або зразу лескою, то воно трошки краще леска. Ну, це гратись треба, це час. Якщо я на цей город, от з тим, що, я думаю, видно, такий кусочок, де косив косою, а це мото.
Якби як грав бися, то я не знаю, це в мене півтора дня йшлося. А так, викосив, викосив, виорав та й. Ну, воно, дивіться, воно. Тут радка якби видно. Да, може він не сильно чистий, но ось так вона косить. Як міг, так я вам зняв. Держателя у мене для телефону немає. Що хочу сказати, в цілому коса працює непогано, но заводиться поганенько, то або не доливає, або заливає. Чесно, буває, що з полтичка заводиться, але в основному треба дергати. Я не знаю, мені кажуть купити новий карбюратор. Одні кажуть купити новий карбюратор, другі кажуть, що не стоїть, бо це якби карбюратор з тих старих перших, там воно якісно зроблено. Куплю новий, може так не бути. Я вже давно обіцяв зняти відео про косу, оце випала така можливість. Не знаю, якщо не зроблю, занесу в ремонт, щоб хлопці подивилися, що там в ній не вистачає. Просто ну, мучиться самому, знаєте, коли сил немає вже. Тут ще не копано в нас. Ще не копано. Ну, десь на днях буду починати копати. А косу це випуск про косу, то косу купляв чи в 8, чи в 9 році 1600, щось таке. 1600. Я не знаю, по якому це курсу, чи 7, чи 8. 200 доларів, можна сказати. Штіль, хвальоний штіль тоді був, ну, 2400, можна сказати, 300 доларів. Якщо, ну, навіть по курсу 8 будемо считати, то 300 доларів, як не більше. Но він. Я таки, скажімо так, от люди такі прості коси, як в мене старі, да, вони ще й досі ними косять. Щільом старим іменно. Ну, тоді штіль був не такий якісніший, як зараз. Я не знаю, як зараз. В мене фірми Штіль нічого немає, тому. Ну, я знаю так, що в мене один сусід купив югославську косу, саму дорогу на той час, 2800 вона була, це сама дорогша. Штіль 2400 і моя сама дешевша 1600. Ну, 2800 то щось вона не дуже косить. Штіль трохи щось косили, потім тири-пири. А от обичні коси, отакі як в мене, ну, за 200 доларів вони косять ще й нині. Ну, да, насчет заводжалки, то треба щось подумати. Можливо, щось не показав чи не сказав, то обов'язково в наступних відео покажу чи докажу. Чекаю ваших коментарів. Бажаю вам меншого бур'яну і великої картоплі. Всім гарного дня.